Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é, vai que é,
Не може бідолаха зрушитися з місця. Стоїть. <laughs> Вже хоч не лежить, вже піднявся і стоїть. Ну, зараз він піде. Трішки ще постоїть, візьме розгон. Уже, вже, вже буксує на місці стоїть. Зараз ми до флета поглянемо. Я перезакинув фідера. Дуже крута має сьогодні ароматна прикормка. І навіть вона в цьому болоті коропа заманила на гачок. Прекрасний кілограмовий такий сазанчик, класний. Так, що тут в мене крутилося по дорозі щось. Ну, це зараз при підсічці, певно.